Мир Божий усім! Хай Господь благословить вас, підкріпить на тому місці, де ви є. Сьогодні багато хто каже: у мене немає часу Біблію вивчати, проповідника слухати, молитися. Мені це не цікаво. Але при цьому люди сидять захоплені серіалами, називають себе фанатами героїв із фільмів, поклоняються якимось артистам, спортсменам і політикам, президентам, усіляким знатним і незнатним. Загалом кому завгодно. Тобто знаходять багато часу на ідолопоклонство. І за ідолопоклонство приходить прокляття. Тому що це Божа заповідь: не сотвори собі кумира і не поклоняйся іншим богам. Коли ми ставимо якусь людину або щось вище за Бога, це ідолопоклонство. І за це приходить не благословіння, а прокляття. Тому, коли на запрошення до церкви, вивчання Біблії, пропозицію покаятися, звернутися до Бога, люди відповідають: не хочу, то приходить прокляття. А чому на землі так багато бід, так багато проклять? На всіх континентах усього цього вистачає, і воно примножується. Чому? Тому що закон Божий працює. І люди хочуть начебто краще, але без Бога це не виходить, тому що все краще приходить від Бога. Амінь.